Вітаю! В ефірі програма Української служби «Голосу Америки» «Час-ТАЙМ» і я її ведучий Остап Яриш. Сполучені Штати тісно співпрацюють із українським урядом, аби з'ясувати обставини руйнації Каховської ГЕС. Про це заявив представник Ради з нацбезпеки США Джон Кірбі. Раніше цього дня Україна повідомила, що росіяни підірвали дамбу у Новій Каховці, що призвело до затоплення великої території на Херсонщині та евакуації тисяч людей. У Білому домі наразі уважно вивчають те, що сталося, але нагадують, дамба на час знищення була в руках Росії.
We're still trying to assess what, what happened here, but the Russians had illegally taken over uh, that dam and reservoir many, many, many months ago, and they were occupying it when this explosion happened.
Ми досі намагаємося встановити, що трапилося, але росіяни нелегально захопили цю дамбу, це водосховище багато місяців тому. Ця територія на час вибуху була окупована ними.
Uh, and it, it's very clear that the deliberate destruction of civilian infrastructure uh, is not uh, allowed by the laws of war.
І це зрозуміло, що навмисне руйнування цивільної інфраструктури заборонене законами війни. І у додатковому протоколі до Женевських конвенцій, який росіяни самі ж підписали, руйнування цивільної інфраструктури, як от дамб, і термін дамби там є чітко зазначеним, є порушенням цього кодексу.
And in the additional protocol to the Geneva Convention that the Russians have themselves signed, uh, the destruction of civilian infrastructure, uh, such as dams, and dams are clearly articulated in that, uh, are violations of that code.
Але знову ж таки, ми досі не ухвалили рішення.
But again, we haven't made a decision.
Ми досі говоримо із українцями про це.
We're still talking about this.
Своєю чергою представник США в О Б С Є Майкл Карпентер заявив, руйнування дамби в Новій Каховці є обурливим актом знищення навколишнього середовища, який ставить під загрозу життя та засоби існування сотень тисяч українців, а також природу. Із початку цієї війни Росія не виявляла поваги до цивільного життя чи інфраструктури. Україна має перемогти, сказав Карпентер. Тим часом міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба заявив, Україна буде працювати із механізмом цивільного захисту Є С та іншими міжнародними механізмами, щоб пом'якшити наслідки від знищення Каховської ГЕС та притягнути Росію до відповідальності.
In light of developments on the battlefield, Russia's deliberate and long-planned terrorist act turned the man-made flood into a weapon.
У світлі розвитку подій на полі бою свідомий і давно спланований терористичний акт Росії перетворив техногенну повінь на зброю.
The harm to the environment is of particular concern.
Шкода довкіллю викликає особливе занепокоєння.
Entire ecosystems are facing long-term and irreversible harm because of the floods.
Через повені цілі екосистеми зазнають довготривалої та незворотньої шкоди.
Animals in the Nova Kakhovka Zoo have already died from the rising water, and this is only the beginning of harm for fauna in the south of Ukraine, along the Dnipro River and in the Black Sea.
Тварини у зоопарку Нової Каховки уже загинули від підйому води. І це лише початок шкоди для фауни на півдні України, вздовж Дніпра та у Чорному морі. Ми є свідками регіонального екоциду і не лише українського масштабу.
We are witnessing ecocide on a regional, not just Ukrainian scale.
Катастрофа у Каховці – ще один доказ того, що Росія є терористичною державою.
We call on all governments and international organizations to condemn Russia's actions and support President Zelensky's peace formula.
Кожна країна, парламент і міжнародні організації повинні негайно визнати Росію такою.
Its items, prevention of ecocide, nuclear safety, and energy safety are all highly relevant right now.
Ми також закликаємо Є С і країни-члени Великої Сімки запровадити нові нищівні санкції проти Росії, включаючи щодо її ракетної промисловості і сфери атомної енергетики.
The Kakhovka disaster is yet another proof that Russia is a terrorist state. Every country, parliament, and international organization should recognize Russia as such without
Росія відповість за руйнування Каховської дамби та інші злочини.
А от про реакцію у європейських країнах на руйнування Каховської ГЕС поговоримо з нашим кореспондентом у Лондоні Богданом Цюпином, який зараз приєднується до ефіру. Богдане, вітаю тебе. Цікавить зараз, який тон заяв ми чуємо від європейських лідерів. На що ти звертаєш увагу?
Почнімо зразу з цитати. Я думаю, що тон, можливо, найбільш показовий у словах речника Європейської комісії.
But I can already say that the destruction of uh, Nova Kakhovka Dam brings the targeting of civilian infrastructure, civilians in Ukraine to unprecedented new level.
Я вже можу сказати, що руйнування Каховської греблі підіймає напади на цивільну інфраструктуру на небувалий новий рівень.
And of course, the European Union condemns strongly this, uh, this uh, horrific and barbaric attack against such a crucial piece of the, of the infrastructure with, uh, with terrible humanitarian and environmental consequences.
І, звичайно, Європейський Союз твердо засуджує цей жахливий варварський напад на важливий об'єкт інфраструктури зі страшними гуманітарними й екологічними наслідками. Очевидно, що це відбувається на тлі незаконної російської агресії, в якій Путін не стримується у застосуванні голоду як зброї, енергії як зброї.
And it's, uh, it's obvious that this is happening in the context of the illegal Russian aggression within which Putin did not hesitate to employ hunger as a weapon, energy as a weapon.
Він перетворив зиму на зброю. Він грає ядерну гру з атомними електростанціями в Україні.
He, he weaponized winter, he is not playing.
Отже, це знову нова ескалація, нова ознака ескалації.
А ось фактично начальники пана Петера Стано, наприклад, президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, а також президент Європейської ради, також заявили, що йдеться про воєнні злочини. А канцлер Німеччини Олаф Шольц, хоча цього конкретного терміну не вжив, але з його вуст звинувачення пролунали також досить твердо.
Und das ist ja auch etwas, das eindeutig viele, viele der Verbrechen, die wir in der Ukraine gesehen haben, die von russischen Soldaten ausgegangen sind und in einer Art der, gehört zu einer Kriegsführung, die immer auch zivile Ziele, Städte, Dörfer, Krankenhäuser, Schulen, Infrastruktur Und deshalb ist das etwas, das eine neue Dimension hat, aber zu dem
Це схоже на багато злочинів, скоєних російськими солдатами, які ми бачили в Україні, і є частиною війни, в якій атакують цивільні об'єкти – міста, села, лікарні, школи, інфраструктуру, які не є військовими цілями. І тому це щось, що має новий вимір, але також вписується в те, як Путін веде цю війну.
Богдане, а інше питання, знаєш, я читав європейські ЗМІ, і таке складається враження, що вони не дають однозначної оцінки тому, що сталося. І це вже, зрештою, викликало також обурення в українському Ем Зе Ес. Як взагалі висвітлюють тему Каховської ГЕС іноземні медіа в Європі?
З однозначними оцінками, чи радше, скажімо, з висновками того, хто що зробив, а саме хто конкретно влаштував цей вибух і висадив у повітря греблю, такого провідні західні європейські ЗМІ намагаються уникати. Є навіть більш проблематичні ситуації, які, наприклад, обурили українського міністра закордонних справ пана Кулебу. Наприклад, я бачив такий заголовок сьогодні зранку. Україна і Росія обмінюються взаємними звинуваченнями щодо вибуху на Каховській греблі. З одного боку, це технічно правильно, тому що справді звинувачення лунали з боку Росії, звинувачення лунають з боку України, але за цією технічною нібито е, правдою насправді ховається дуже серйозна реальність, яка е, вводить в оману е, глядача, тому що фактично тут не згадується про те, що Росія напала на Україну, що Росія вже понад рік контролює ту частину території і, зокрема, і греблю, яка була висаджена у повітря. І тому подібні заголовки чи подібні формулювання, очевидно, багато людей, і, зокрема, в Україні, вважають несправедливими і навіть оманливими.
I've heard the reports of the uh, explosion at the dam and risks of flooding.
Я чув повідомлення про вибух на греблі та ризики затоплення. Мені ще занадто рано давати якусь значущу оцінку подробицям того, що сталося.
It's too early for me to make any kind of meaningful assessment of uh, the details of what has happened.
Але, звісно, варто пам'ятати, що єдиною причиною, чому взагалі є проблема, це неспровоковане вторгнення Росії, повномасштабне вторгнення в Україну.
But it's worth remembering, of course, that the only reason that this is an issue at all is because of Russia's unprovoked uh, invasion, full-scale invasion uh, of Ukraine.
Ми будемо далі оцінювати ситуацію, що змінюється, але, звичайно, ми повторюємо те, що казали впродовж цього конфлікту, що найкраще, що Росія може зробити зараз, це негайно вивести свої війська.
Uh, we will uh, continue to assess the developing situation, but of course.
Щойно ми почули коментар міністра закордонних справ Британії Джеймса Клеверлі. Богдане, в цьому контексті цієї заяви, яку ми щойно почули, чи дійсно покладають пряму відповідальність на руйнацію греблі на Росію посадовці європейських країн, особливо на тлі неоднозначних повідомлень у ЗМІ?
Ну, ви, власне, чули щойно від британського міністра закордонних справ, якому, власне, довелося відповідати на це запитання, перебуваючи в Україні сьогодні зранку, що вони говорять загалом про відповідальність Росії. Конкретно про те, що сталося, вони залишають це за, скажімо, за, напевне, за розслідуванням. І більше того, навіть це не завжди дає відповіді на запитання і змушує політиків, посадовців, які вимушені відповідати за свої слова, бути стриманими у конкретних заявах щодо того, що саме сталося там, де, наприклад, немає західних журналістів, звідки інформація надходить з джерел, явно зацікавлених у тому, щоб подати її під певним, під певним кутом. Не забуваймо, наприклад, що вже минуло багато місяців з часу вибуху на газопроводі «Північний потік» у Балтійському морі. Слідство триває, ми досі не знаємо, що насправді там сталося. Тобто ми знаємо, що сталися вибухи, але досі фактично жоден провідний європейський посадовець не візьме на себе відповідальності сказати конкретно, хто влаштував ті вибухи, в результаті яких був висаджений у повітря газопровід «Північний потік». Я думаю, що і в цій ситуації конкретні звинувачення, напевне, не лунатимуть, але звинувачення про відповідальність Росії, про відповідальність Росії за наслідки того, що сталося в результаті російського нападу, агресивної війни і подій на території, яку контролювала російська армія, очевидно, такі звинувачення лунають сьогодні дуже гучно.
Ці акценти абсолютно важливо розставляти. Богдане, дякую тобі за твій огляд. Богдан Цюпин на зв'язку з нами був із Лондона.
А про те, що раптова втрата води у Каховському водосховищі може загрожувати і охолодженню ЗАЕС, а відтак збільшити ризик аварії, ще раніше попереджали світові вчені. Зокрема, про це йдеться у дослідженні впливу російської війни на водні ресурси, опублікованому у березні. Тепер співавтор дослідження, член Академії наук США Пітер Глейк каже, руйнування Каховської дамби – одне із найбільших за всю історію світових воєн і є справжньою катастрофою. З Глейком спілкувалася Оксана Бедратенко.
The major risk at the moment is the massive amount of flooding from the water that's been released.
Найбільший ризик наразі – гігантський обсяг води, який вивільнився.
Uh, downstream communities along the, the river are going to be flooded, are already being flooded.
Громади вниз по течії річки будуть затоплені, їх вже затоплює. Екологічні наслідки надзвичайні: руйнування екосистем, зараження води.
Uh, the ecological consequences are also enormous.
Вже є повідомлення про те, що надзвичайні обсяги мастил та інших хімікатів змиває потоком у річку.
We're going to see uh, destruction of ecosystems. We're going to see contamination of water. There's already been reports of massive amounts of water, of oils and other chemicals that have been swept into the river by the flooding.
Вище дамби були болота, природні болота, і тварини там потерпатимуть від нестачі води, якщо водосховище спустять. Ще одна проблема – Крим. Крим дуже залежить від води Північно-Кримського каналу, який живила вода з водосховища.
Uh, upstream of the dam, there were wetlands, natural wetlands that supported wildlife uh, that are now going to be deprived of water as the reservoir is drained.
Якщо водосховище зникне, надходження води до Кримського каналу зменшиться також. Приблизно вісімдесят відсотків водних ресурсів Крим отримує з Північно-Кримського каналу з водосховища за Каховською дамбою.
Yes, of course, another problem is going to be Crimea. Crimea is very dependent on water from the North Crimea Canal, which is fed from the reservoir itself.
Зараз не виглядає, що поставки води триватимуть. Звичайно, до теперішнього спалаху війни, після окупації Криму росіянами, українці блокували цей канал.
As the reservoir disappears, the water access to the Crimea Canal also drops.
А він настільки важливий, що в перші дні війни росіяни відкрили канал, щоб поновити поставки води в Крим.
Uh, there's already reports that Crimea's water supply is, is disappearing. About eighty percent of Crimea's water supply comes from the North Crimea Canal, from the reservoir that existed behind the Kakhovka Dam.
Тепер цей потік води знову припинено. Це величезна дамба, одна з найбільших у Європі. Це одна з найбільших дамб у світі. Вона тримала вісімнадцять кубічних кілометрів води, майже в чотири рази більше найбільшого водосховища в Каліфорнії.
Uh, and now it looks unlikely that that water supply will be continued.
А наші водосховища в Каліфорнії дуже великі.
Uh, of course, before the, the current outbreak of war, after the occupation of Crimea by Russia, that, that uh, canal was blocked off by the Ukrainians.
Раніше в історії було руйнування великої дамби Радянським Союзом в тисяча дев'ятсот сорок першому році під час Другої світової війни, щоб зупинити нацистів.
And it's so important that in the first days of the war, one of the things the Russians did was they reopened the canal to restore water flows to Crimea, and now the, those water flows will be cut off.
Цікаво, що та дамба була вище по Дніпру, ніж ця. Руйнування тієї дамби вбило десятки тисяч людей. Ця дамба Каховська подібна за розміром.
It's a massive dam. Again, it's one of the biggest in, uh, in Europe.
Сподіваюся, що кількість втрачених життів буде меншою завдяки здатності швидше інформувати людей, які живуть вздовж річки.
It's one of the biggest dams in the world. It, it held eighteen cubic kilometers of water, uh, which is about four times the size.
Але це одна з найбільших дамб, яку будь-коли руйнували під час війни.
Водночас, за оцінками Міжнародного агентства з атомної енергії, наразі безпосереднього ризику для Запорізької атомної станції немає. Однак організація продовжує пильно стежити за розвитком подій. Схожу оцінку Юлії Ярмоленко озвучив також і професор Інституту радіоактивності довкілля університету Фукусіма, ліквідатор аварії на Чорнобилі Марк Железняк. Можемо послухати.
Падіння рівня приведе до того, що ми маємо станцію шість ядерних блоків, вони мають дві градірні, великі башні охолоджувачі, а також є водоймище охолоджувач. І внаслідок того, що рівень води в водосховищі впаде, практично втратиться можливість брати безпосередньо з цього водозабіру воду для цього водоймища охолоджувача. І це приводить ризики для станції. Але ситуація сьогодні не є такою вже критичною. Я, я далекий від панічних настроїв, тому що, перш за все, зараз всі шість блоків не працюють. П'ять блоків повністю виключені в холодному станові, а лише один в гарячому станові. А цей комплекс, який включає ці градирні і водоймищі охолоджувачі, вони розраховувалися саме на роботу всіх шести цих блоків. Тому що фактично в тому самому стану, який зараз знаходиться станція, коли не працюють п'ять реакторів, то градирні повинні вистачити на те, щоб проводити охолоджування того блоку, який є в гарячому станові, тому що він дає там гарячу воду, пар для місця, він, він ще в господарчих цілях використовується. Тому, звичайно, ситуація е, е, неможлива з точки зору радіаційної безпеки, такі ж, е, але з точки зору ризиків, що от завтра щось вибухне, я далекий від таких панічних наслідків, е, настроїв.
Знищення Каховської ГЕС також перерозподіляє сили на полі бою і може вплинути на контрнаступ України, вважають американські експерти. Зокрема, президент фонду Джеймстаун Глен Говард зауважує, що це новий етап у війні Росії проти України.
The blowing up of the dam at Nova Kakhovka has, has demonstrated that uh, still has options and he regain initiative.
Підрив дамби в Новій Каховці продемонстрував, що у Путіна ще є варіанти, і він може повернути собі ініціативу.
That will save uh, explosion and the flooding caused uh, that it shows that he has taken the option, he's created a humanitarian disaster uh, for the purpose of slowing or deterring Ukrainian uh, counteroffensive plans for Berdyansk, Melitopol, Tokmak, et cetera direction.
Путін зробив вибір, підірвавши Каховську ГЕС і спричинивши повінь, він створив гуманітарну катастрофу, щоб уповільнити чи стримати українські контрнаступальні плани на південному напрямку у Бердянську, Мелітополі, Токмаку. Поки не зрозуміло, як це вплине на плани українців і чи буде це тимчасова затримка контрнаступу. Але я бачу інформацію про те, що Україна накопичувала багато човнів для перетину Дніпра. І зараз постає серйозне питання, чи є у них достатньо човнів, щоб проводити такі операції.
So it remains to be seen whether this is a uh, temporary delay or what type of impact they'll have on Ukraine's plans are.
Не можна недооцінювати ворога. Путін пішов на цей крок, але я вважаю, що це є реакцією паніки на те, що відбувається в Білгороді та Шебекіно.
Uh, but I do see reports this morning uh, that Ukraine has been accumulating a lot of boats to cross the Dnipro uh, River, and now there's uh, question
Це гра в шахи, і Путін зробив хід своїм конем і підірвав дамбу. Ми не знаємо, що ще може він зробити.
be able to type of operation.
Україна також просувається вперед. Є повідомлення про прогрес на півночі Бахмута, тому поки складно передбачити, що буде далі.
So um, I, I do think that this is demonstration for certain options.
А от про те, як на події в Новій Каховці відреагували в ООН і чи засудили там Росію, розпитаємо в нашої кореспондентки Ірини Соломко, яка стежить за подіями зі штаб-квартири Організації Об'єднаних Націй у Нью-Йорку. Ірино, вітаю тебе. Отже, нині вранці насправді в українців викликав обурення допис від ООН у Твіттері, де йшлося про відзначення Дня російської мови. Чи почула, Ірино, ми коментарі щодо руйнації Каховської ГЕС від представників ООН?
Вітаю, Остапе. Так, першою структурою, першою інституцією в структурі ООН, яка відреагувала на цю ситуацію, це було МАГАТЕ, але фокус його уваги зосереджений був виключно на тому, наскільки ця ситуація є загрозливою для Запорізької атомної електростанції. Вже близько шостої години вечора за Києвом перед журналістами виступив генеральний секретар ООН Антоніо Гутерреш зі своєю оцінкою ситуації. Він багато говорив про гуманітарну складову цієї проблеми, говорив про те, що шістнадцять тисяч українців вони втратили свої домівки, про те, що ситуація на територіях, які постраждали, непроста через того, що немає достатньо питної води. Також він закликав припинити обстріли цивільних та цивільної інфраструктури, а також знову закликав до миру. Проте якраз у такої політичної оцінки того, хто ж насправді відповідальний за те, що сталося, журналісти та світ так і не почув від Антоніо Гутерреша. І зараз ви можете почути частину його виступу.
We have all seen the tragic images coming out today of the monumental humanitarian, economic and ecological catastrophe in the Kherson region of Ukraine.
Усі ми бачили, які трагічні картини колосальної гуманітарної, економічної та екологічної катастрофи в Херсонській області України. ООН не має доступу до незалежної інформації про обставини, які призвели до руйнування дамби Каховської ГЕС.
The United Nations has no access to independent information on the circumstances that led to the destruction of the Kakhovka, in the Kakhovka hydroelectric power plant dam.
Але ясно одне – це ще один руйнівний наслідок російського вторгнення в Україну.
But one thing is clear.
Коментар, Ірино. А, а чи планує ООН вживати якихось заходів, аби таких речей не повторилося і на інших важливих об'єктах України? Як планує, зрештою, допомогти із гуманітарною ситуацією на Херсонщині, про що говорив Антоніо Гутерреш? Знаю, що Україна вже ініціювала сьогодні термінове засідання Радбезу ООН.
Так, Остапе, якщо говорити, є кілька вимірів того, як взагалі ООН може на це реагувати. І перший вимір – це політичний, це якраз засідання Ради безпеки, на якому збираються країни-члени, і які обговорюють, що відповідно сталося, і говорять справді свої політичні оцінки. І от Україна ще практично ще вночі тут в Нью-Йорку надіслали постійне представництво України при ООН всі документи для того, щоб скликати це засідання, тобто Україна його ініціювала. Росія у відповідь також е, ініціювала своє засідання, і буквально кілька годин тому стало відомо, що засідання все ж таки відбудеться сьогодні о четвертій годині за Нью-Йорком, це одинадцята за Києвом. І теж цікаво, яким чином головуючий, а я нагадаю, що цього місяця це Об'єднані Арабські Емірати, які, в принципі, є досить лояльні до Росії, вони ніколи не виступають категорично проти неї навіть в Раді безпеки. Так от в назві цього засідання, по суті, головуючий об'єднав дві назви того, як от Росія, Україна, відповідно, намагалася скликати засідання під назвою «Підтримка миру та безпеки в Україні», а Росія, відповідно, загрози міжнародного миру та безпеці. І якраз в анонсі ці дві назви і поєдналися. Це дуже показово. Про те, що Україні вдалося, тому що був і заклик міністра закордонних справ Дмитра Кулеби і президента до того, щоб все ж таки сьогодні відбулося це засідання, це дуже показово, тому що зазвичай засідання Ради безпеки так швидко не організовується. Напевно, най... так, такого самого швидко, така сама швидка реакція Ради безпеки була лише коли було повномасштабне вторгнення двадцять четвертого лютого. І це насправді говорить про те, і це, це таким чином, тому що, як пояснив постійний представник України при ООН Сергій Кислиця, з яким ми спілкувалися перед нашим ефіром, що насправді для ООН дуже важливо зібрати інформацію з полів, і щоб мати, бо його, бо в них вони мають мати власного спікера, який має представити інформацію. Так от наразі вже відомо, що цим, цією людиною, яка буде представляти цю ситуацію, це буде Мартін Гріфітс, він очолює, він заступник генерального секретаря з гуманітарної допомоги, тобто він, по суті, реагує на ці всі гуманітарні виклики. Також не виключно, що і сам Антоніо Гутереш буде присутній на цьому засіданні. А про те, якщо говорити про гуманітарний вимір цієї проблеми, Гутереш, наприклад, в своєму виступі вже сказав про те, що ООН координується з українською владою та, зокрема, такий перший крок – це, наприклад, забезпечення питною водою та таблетками, які очищують воду. І зараз ви можете почути, що Сергій Кислиця думає в контексті того, як ООН може допомогти в контексті гуманітарної ситуації.
Сталася велика трагедія, і питання відбудови дамби буде стояти невідкладно відразу після деокупації, можливо, ще під час того, як вона тимчасово знаходиться окупованою, вже потрібно вживати заходи для відновлення інженерних споруд. Але крім того, є питання гуманітарної допомоги. Люди потерпають, домогосподарства знищені вщент, потерпають і цивільні, потерпають і тварини, і свійські тварини, і зоопарки. Це величезна трагедія.
Ірино, оскільки ми про ООН говоримо, спитаю тебе про ще одну річ. Зараз Радбез вибирає нових непостійних членів і боротьба за місце триває між Словенією та Білоруссю. Яка тут ситуація зараз на цю мить?
Так, Остапе, насправді вже відбулися голосування. Були очікування, що не вдасться Білорусі та Словенії вирішити цей конфлікт, скажімо так, та впродовж цього дня. Проте відбулися вибори, Словенія перемогла і сьогодні проголосували за, відповідно, Алжир, Сьєрра-Леоне, Південну Корею, Гаяну та Словенію. Від дві тисячі двадцять четвертому році це будуть п'ять непостійних членів Ради безпеки. Проте, як ти правильно зазначив, інтрига була довкола Словенії, тому що Зазвичай групи країн, вони, регіональні групи, вони висувають свою країну. Так от в всіх групах була тільки одна країна, тобто це такі були вибори без виборів. А от в східноєвропейській групі ще в дві тисячі сьомому році Білорусь, вона, по суті, висунула свою кандидатуру, коли ця країна була більш-менш демократична, якщо так можна було сказати. І зрозуміло, що Словенія минулого року, коли розпочалося вторгнення, вона відреагувала на це і теж висунула свою кандидатуру.
Так. Ірино, дякую тобі.
Проте голосування відбулося, і за Словенію проголосувало сто п'ятдесят три члена.
У нас вже трохи ефірний час закінчується. Дякую тобі за ці новини. Ірина Соломко була на зв'язку з нами зі штаб-квартири ООН. І насамкінець історія про двох українських військових, яких волонтери привезли на протезування до штату Колорадо. Там вони взяли участь у благодійному забігу. Поки що в інвалідних візках, але американські спеціалісти обіцяють, що згодом ветерани зможуть бігати на своїх нових ногах. Протезування для них організувала група американців, які об'єдналися заради допомоги Україні. На благодійній події побували Світлана Простинська та Володимир Петрунів.
Я то планував взагалі постояти просто на старті, типа, і фініш їх зустрічати, але якось так понеслось, кажу, давайте я теж буду приймати участь. І чоловік Келлі Крестон віз мене всю дорогу, я йому трошки допомагав, крутив трошки сам, а, ну, дуже класно.
Військовослужбовець шістдесят п'ятої бригади Збройних сил України Роман Денисюк отримав важке поранення на Запоріжжі. У квітні цього року прибув до Колорадо на протезування нижніх кінцівок. За місяць взяв участь у своєму першому забігу на п'ять кілометрів, хоча й на візку з допомогою волонтерів з організації Limbs for Liberty.
Yeah, it actually made the race way more interesting today. Just, uh, you know, being, being able to like, you know, um, push him along in his wheelchair, and he was, you know, he was pedaling with his arms, you know, quite a bit throughout it.
Бігти було значно цікавіше, коли я біг і штовхав його візок, а він крутив колеса руками. Це було чудово, у нас виник зв'язок, поки ми так разом долали дистанцію.
Uh, but it was just great for he and I to like enjoyable, and he was great
Чудово, що він взяв участь у перегонах, а не стояв осторонь.
to, to be fully immersed in it was, was awesome.
Саме волонтери фонду Limbs for Liberty організували поїздку Романа до Колорадо на протезування. Місцеві спеціалісти поставили йому протези безкоштовно.
В американських лікарнях ми різні зустрічалися, ну, різних лікарів, і ну, всі вони цікаві, дуже зацікавлені допомогти українцям. Все, що вони робили, вони стараються зробити безкоштовно, все, що в їх силах. Тут ми без догляду, без якби, нагляду ніколи не залишалися. У нас завжди є волонтери на всі активності або до До лікарів ми їздимо завжди з, ну, з волонтерами, нашими українськими перекладачами.
Разом з Романом до Колорадо прибув Ігор Войний. Чоловік вступив у лави З С У з першого дня повномасштабного російського вторгнення. Втратив ногу у бою у Дніпропетровській області. Ігор теж за допомогою волонтерів подолав на інвалідному візку п'ять кілометрів.
Нас це дуже вразило, кількість людей, які нас підтримують, які вболівають за Україну. Ми дуже вражені і вдячні американцям за таку підтримку і увагу до нашої країни. Бігти нам ще було рано, тому нас підтримали хлопці із Америки. Вони нас всю дистанцію провезли на візочках на наших.
П'ять кілометрів з Ігорем пробіг Андрій Матящук, який заради цієї події прилетів з Києва.
Ми зробили забіг п'ять кілометрів разом з нашими ветеранами, привернули увагу до українського питання, до війни в Україні. Ну і завдяки цій взаємодії всіх спільнот, українців Колорадо, волонтерів, які приїхали з України, ми отримали нагороду «Найкращий charity tent» на, на цьому заході. Ми були шоковані кількістю та якістю підтримки нашого забігу. Нам, нас дуже тепло зустріли оваціями на фініші. І це та підтримка, яку заслуговує кожен військовий, кожні ветерани. Ми маємо бути їм вдячні за ту можливість жити в Україні зараз. І ми віримо в нашу перемогу.
Щорічний денверський марафон «Колфакс», у рамках якого організовують забіги на різні дистанції, зібрав понад тридцять тисяч бігунів з усіх куточків Америки. У команді від Limbs for Liberty бігла Ольга Купрайдер, яка переїхала до Денвера двадцять два роки тому з міста Кременчуг.
Тут прийшла підтримати наших хлопців. Приємно мене вразило те, що коли ми бігли з українськими прапорцями, з символікою на футболках та шляпах, чи у хлопців були українські прапори, дуже багато людей чи підходили, чи підбігали до нас і казали: ми підтримуємо Україну.
Завдяки цьому заходу до Limbs for Liberty приєдналося чимало нових волонтерів та однодумців. У найближчих планах фонду привести ще групу військових на протезування, розповідає Келлі Роріх, співзасновниця організації.
I have no connection to Ukraine beyond uh, I've been there just during the war, and I just love Ukrainians.
У мене немає українського коріння, і я туди вперше приїхала саме під час війни і дуже полюбила українців. Це така чудова країна і такі чудові люди.
It's, it's such a cool country and such a great, and really as an American, uh, my part of Limbs for Liberty is to do American outreach because I think it's really important for America.
Як американка я бачу свою роль у роботі з американцями. На мій погляд, для американців дуже важливо розуміти, що відбувається в Україні.
The goal of Limbs for Liberty is to provide prosthetics here in Colorado, but also we are very small.
Мета Limbs for Liberty – допомагати українцям отримувати протези у Колорадо. Ми дуже маленька організація, нас лише троє, але нас сильно підтримують, тож ми будемо допомагати, доки маємо таку можливість.
We're three people. We have such great support, and it kind of brings us back out, and, and we look forward to the future. So we will keep going as as we're able to.
На сьогодні невелика група волонтерів, об'єднаних в Limbs for Liberty, організувала поїздку до Колорадо та безкоштовне протезування для трьох поранених українських ветеранів. Планують привезти ще групу воїнів, яким потрібні штучні кінцівки. А поки допомагають Ігорю та Роману пройти повну фізичну та моральну реабілітацію з місцевими спеціалістами. Чоловіки чекають повернення до своїх сімей та побратимів вже на своїх ногах. Світлана Пристинська, Володимир Петрунів, Денвер, Колорадо.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому V P N-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.
І на цьому будемо прощатися. Дивіться також наші щоденні брифінги о вісімнадцятій за Києвом на Ютубі та Фейсбуці, де ви в прямому ефірі можете поставити нам свої запитання, ми ж спробуємо на них відповісти. Так само стежте за нами у соціальних мережах, ми є в Твіттері, Фейсбуці, Ютубі, телеграм-канал українською. Також ми ведемо і стежте за нашим веб-сайтом, там є багато цікавої, корисної, головне, перевіреної інформації. Дякую, що залишаєтеся з нами. Бажаю вам мирної ночі та спокійного ранку. Побачимося вже незабаром. До зустрічі.